Що робити з війною? Ну, питання з війною дуже складне. Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити.
Мінські угоди, продовжує Зеленський, були пасткою, яка дала змогу Росії підготуватися до війни. Мінські дали можливість Україні підготуватися до війни. А що дав Україні розмінований Чонгар, шикарні дороги на Білорусь та до російського кордону, зупинка ракетних програм, що дав Україні наказ про відведення якраз до вторгнення бригади Нацгвардії з Гостомельського аеродрому? Зеленський – це не мир через силу, це поразка через зраду, пише Володимир Цибулько. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста, «Ім'я Фатуха Хатаїм Аль-Тове», сказано в першій главі приповістей Соломонових. Коли будуть зводити тебе грішні, не піддавайся. Як скажуть, ходи з нами, ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю, не ходи по їхній дорозі з ними. Зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. На жаль, не було поруч з президентом Зеленським 5 років тому когось, хто нагадав би йому ці слова царя Соломона про те, що треба було утриматись від спокусливих пропозицій російської агентури, не погоджуватись відправлятися в це сумнозвісне оманське відрядження, яке призвело до страшних згубних наслідків як для самого Зеленського, зрештою, так головне для всієї 40-мільйонної країни. Ми не знаємо і, можливо, ніколи не дізнаємось, чим саме зваблювали тоді в Омані кремлівські очільники Зеленського, що йому обіцяли, які коврижки за те, що він почав зрадницьку свою діяльність, призначив абсолютно некваліфікованих фахівців на вищі державні посади, зупинив ракетні програми, почав активніше розмінування, розведення, скорочення армії, якими коврижками його тоді зваблювали і заманювали, що йому обіцяли, чи бітум дешевший собівартості, за рахунок якого він, прокручуючи через прокладки з країн Перської затоки Величезні суми набував собі і величезні статки, а головне, як він вважав, набував собі авторитету і зайвих пунктів рейтингу як великий будівельник. Чи це, можливо, обіцяли йому нові багатомільйонні контракти на виготовлення українофобського контенту, подібного до серіалу «Слуга народу» чи серіалу «Свати», чи мюзиклів, подібних до «Как казаки», про які я нещодавно докладно розповідав в одному з своїх попередніх відео. Мені дуже цікаво, заявив нещодавно Зеленський в одному з останніх своїх інтерв'ю, про що Путін та Байден домовлялися у Швейцарії влітку 2021 року. Насправді, для української історії набагато важливіше дізнатися, про що тоді домовився Зеленський з кремлівськими очільниками під час свого таємного вояжу до Оману, який, нагадаю, намагалися приховати від української громадськості, і про який, зрештою, розповіли вперше саме проросійські агенти тут в Україні. Ми не повинні були віддавати ядерну зброю, заявив Зеленський в тому самому інтерв'ю.
Україна віддавала ядерну зброю. Я не претендую на те, що треба було віддавати або не треба. На мою думку, не треба, судячи з того, що на нас напали.
І це каже той, у кого було 3 роки до повномасштабного вторгнення і хто витратив час і гроші на що завгодно, тільки не на власне виробництво ракет і захист країни, а навпаки на роззброєння, скорочення армії і таке інше.
Це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно.
Наша війна, каже Зеленський, це такий ребус, який доведеться розв'язати Трампу. Як бачимо, пише телеграм-канал Пуч, тепер Зеленський вірить, що тільки Дональд Трамп, а не він сам, може зупинити війну. Прозріння шостого президента дорого обійшлося його виборцям, які в 19-му році проголосували за нього якраз тому, що він обіцяв сам зупинити війну. Тоді, після інавгурації, у небажанні завершити війну, Зеленський відверто звинувачував не Путіна, а виключно попередню українську владу. 17 липня 19-го Зеленський заявляє:
Що робити з війною? Ну, питання з війною дуже складне. Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити.
70% банально обдурили проти Порошенка, справжнього лідера держави, який досяг заморожування війни. Команда Зеленського синхронно з російською пропагандою поширили сотні фейків. А симпатичного дилетанта, який не уявляв причини нападу Росії і переоцінював свої сили, обрали президентом. І зрештою обрання президентом України не досвідченого самозакоханого актора, який жив у ілюзіях щодо власних можливостей і талантів, переконала Путіна, що це найсприятливіший час для нападу і ліквідації України.
Твітерянин Хетселер пише: проблема критики, яку дозволяє собі Зеленський, у тому, що з висоти його досягнень він взагалі не має права критикувати взагалі нікого. Подумайте про це повільно, панове. У Зеленського завжди є претензії до союзників, населення, колишніх президентів і урядів, до американських президентів, врешті-решт. Але у нього ніколи не було претензій до своїх здібностей, навичок та вмінь. Бажання піти на другий термін красномовно про це свідчить.
<clears throat> Тобто, якщо б я і міняв ядерну зброю, то міняв би на щось, розумієте, на щось дуже сильне, що реально може зупинити. Тому я вважаю, що це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально отак міняти.
А розмінування Чонгару свідчило, мабуть, про гострий розум нашого найвеличнішого лідера. Це ти, продовжує Хетселер, поміняв захист навіть не на меморандум, а просто на шашлики. Пригадай своє щасливе обличчя в Буковелі перед нападом. Що ти можеш пред'явити іншим людям взагалі?
А яка у мене альтернатива?
Роман Москаль пише: після формули миру, саміту миру, плану перемоги, плану стійкості, підписання більш ніж 30 потужних угод про гарантії безпеки виявилося, що у Зеленського немає інших думок, крім однієї думки, що все вирішить Трамп. То питається, а навіщо тоді нам взагалі цей Зеленський? Ми без кінця сваримо президента Зеленського, іронізує Хетселер, і зрозуміло по справі. І все ж я хочу запитати, хто дав йому 73% в другому турі виборів? Це, зрозуміло, такий парафраз відомого вислова Сергія Довлатова про 4 мільйони доносів, написаних за часів сталінських репресій. Освічені коментатори пишуть, що для того, щоб розставити правильно акценти, розставити точки над «і» в звинуваченнях щодо зрадницької діяльності зеленої команди, достатньо буде в першу чергу вивчити 18 останніх таємних наказів, відданих міністром оборони перед початком повномасштабної російської агресії. От що пише донецький бандеровець. Читаю вже навіть відкриті джерела інформації і дивуюся випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні із Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише 150 строковиків аеропорт на охорону. Аеропорт Жуляни залишився взагалі без охорони. Ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадові смуги Жулян мастилами та взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримає наказ перекинути всі війська з Харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації.
Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, НЛАУ та стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на Яворівському полігоні, і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський експропріюють, тобто рятують стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникають. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з підрозділів СОБР з битами та щитами. СОБР їде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх палили. В перші ж дні рашисти йшли колонами через розмінований Чонгар на Голу пристань, Антонівський міст на Херсон, Херсонська ТРО, що не мала зброї, була розстріляна ними. Генерали СБУ, що керували захистом області, виявилися на лижах, а потужний Янилох їх страшенно за це покарав, аж понизив в званні. Плюс в перші ж дні летіли ракети на Суми з Білорусі. Рашистські БМП та танки заходили в Суми та область, бо дорога на Київ була відкрита за 3 дня. В Сумах не було ні військових, ні СБУ. Всі були наказом виведені з міста перед війною. Але ТРО Сум самі виламали двері складів, взяли зброю. Вони захистили Суми та область, підривали колони в області, зупиняли. В місті також підривали та розстрілювали рашистів. Потім добивали їх по лісах. Сумська ТРО спромоглася добити гвардейську Кантемирівську дивізію в лісах Сумщини. Мінські угоди, продовжує Зеленський, були пасткою, яка дала змогу Росії підготуватися до війни. Мінські дали можливість Україні підготуватися до війни. А що дав Україні розмінований Чонгар, шикарні дороги на Білорусь та до російського кордону, зупинка ракетних програм, що дав Україні наказ про відведення якраз до вторгнення бригади Нацгвардії з Гостомельського аеродрому? Зеленський подякував правоохоронцям за затримання генералів ЗСУ. <laughs> Зеленський робить вигляд, що його друга Баканова на посаді голови СБУ не існувало, тому генерали ЗСУ за ґратами, а друг дитинства Вови спокійно працює адвокатом. Зеленський – це не мир через силу, це поразка через зраду, пише Володимир Цибулько. Єдине, що Зеленський і зелена команда зробила успішно, пише Роман Москаль, це успішно накидали лайна на найбільш компетентну владу за всю історію України, а потім прийшли до влади і все пролюбили. Нещодавно наш найвеличніший лідер сучасності святкував свій день народження, і думки і почуття коментаторів були, прямо скажемо, діаметрально протилежними. Наведу слова Людмили Михалевської. "Колись я думала, що якби не ти, Вова, я б ніколи так і не дізналася, скільки, вибач, людей без критичного мислення мене оточують. Бо голосувати за тебе, за особину, яка в унісон з предковічним ворогом ницо висміювала найсвятіше, найскорботніше, в унісон з предковічним ворогом зневажала землю, политу кров'ю, засіяну кістками, вмиту слізьми, за недалекого нахабного гопника з Криворізької підворотні на найвищу в країні посаду могли люди з хромосомним набором, мізками і ментальною пам'яттю дрозофіли. Тепер я думаю, що краще би ти не народився ніколи, бо з ворогом все зрозуміло, він ворог, його видно, з ним треба воювати, з тобою все інакше. Ти ворог і ти в хаті. Ти запрошуєш ворога, ти зсередини підкопуєш мур, ти присипляєш пильність господарів, відчиняєш вікна і двері, зносиш паркани. Ти ніколи не бачив у ворогові ворога, бо ти з його клану, з його гнізда, ти він, ти йшов на посаду здати нас, тільки трошки ви всі прорахувалися. І ти, і ті, хто за тобою, не з українцями у такі ігри гратися. Нехай нас мало справжніх українців, але ми вижили в Сибірах, в Криївках, в божевільнях. У нас високий потенціал виживання, ми нація. Ми живі, ми вічно будемо жити, бо маємо в серці те, що не вмирає. Доля Юди Іскаріотського незавидна, хоча він теж увійшов в історію. Правда – це гірка мікстура, писали класики, але лише вона призводить до оздоровлення як людини, так і суспільства. Тож продовжуємо, панове, шукати правди. Дізнайтеся правди, сказано в Святому Письмі, і вона зробить вас вільними. Тож до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Панове, бережіть себе та Україну.